Десерти. рот. Морозиво. Ятиле. Цукерки. Карки. Шоколад. Сукла. Торт. Какку. Булочка. Пула. Булочка з корицею. Корва пусти. Пиріг. Пірака. Печиво. Кексі. Приправи.

Skovoritka paistim pannu, kastrula katila, tarilka lautanen, sklenka lasi, pliška pull, vodevka haruka, niš vejci, ložka losika, čaška kupi, čaška muki, pigniz. Тайонтин, голечик, серветка, лаотслина, миска кульго.